Які, якщо щиро і відверто, не дуже вкладаються в голову сьогоднішньому пересічному християнину.
Нет, мама. Уже написаться. Офигеть.
Не тільки нам, прихожанам цього храма святителя Йоанна, який будується в Ужгороді, але взагалі християнам, які живуть в сьогоднішній час. Скажіть мені, ви десь бачили ікону в храмах, вдома когось про те, що сьогодні читалось в Євангелії?
Лисик игру маленькую. Что крал, что там забрал?
Ми бачимо різні ікони із життя Спасителя, особливо це зображується біля орнаменту храмів, коли, наприклад, Христос годує 5 тисяч людей. Часто ми бачимо таку ікону. Він стоїть, дві рибки, там 5 хлібів, люди сидять на землі, або де він на камні, і цей камінь – це є символ, оцей полукруг завжди в храмі, проповідує Нагорну проповідь. Або ще якісь події з його життя, наприклад, Вознесіння. Ми часто бачимо цю ікону в храмі, Преображення. Не говорю вже про Воскресіння, про Різдво, яке ми святкуємо. Але ніде ми чомусь не бачимо Бога, який в сьогоднішньому Євангелії себе явив людству. А як він себе явив? Ну, по-перше, ми чули рядове навіть Євангеліє, так сьогодні співпало, яке розповідало про смоковницю. Ми її завжди згадуємо у Великий піст, в Страсний тиждень, цю смоковницю. І ми завжди кажемо, що щоб із нами так не було, коли Господь призве нас, а це означає не під час плодів захотів з'їсти, тобто вона не мала родити тоді.
Сегодня писаться. Писаться. Не записаться.
Це не от ми прийшли, це червень місяць, і вишеньки ростуть на дереві, і треба їх їсти. Він прийшов зимою до вишні, а вишня, понятно, не родить, і він проклинає її.
Фух, мама. Не играем игру, мам.
Що це значить? Святі отці кажуть, що ти по своїм гріхам нерозкаяним деколи сам собі смерть приближаєш.
Сейчас игру там.
Апостол Павел так і каже, многі з вас умирають за те, що причащаються Христа недостойно. Тобто інакше би вони не тоді померли, Богом не тоді було уготовано та смерть. Але через свої гріхи Господь їх забирає в певний момент, попускає дьяволу діяти через автокатастрофи, воєнні якісь дії, голоди, епідемії.
Миша, мама. Все, мама. Все,
І так само він може від цього всього ізбавити людину, коли людина перебуває в іншому стані.
Отрась, мама.
Тоді він готує для неї інший час, уготований ним, для того, щоб вона померла. Оце є не во время плодов.
Отрась.
Господь захотів і призвав нас, попустив нам, а ми не дали плоди.
Отрась.
І вічна наша участь буде, на жаль,
Отрась. Все, отрась, мама.
Уготована нам з діяволу, як ми попереджені вже Христом. Тому нам потрібно, кажуть святі отці, з цієї притчі взяти наступне, що ми повинні постійно бути готові, що в будь-який момент ми не знаємо, що буде через секунду, але ми все дуже уверені, що ми і завтра щось зробимо, і післязавтра. І тому апостол Яков про це попереджує: ніколи не кажіть, завтра піду і то буду робити, а скажіть, буде Богу угодно, то завтра зроблю то. Но ми чомусь це ніколи не пам'ятаємо, що якщо буде Богу угодно, ми самі будуємо свої плани так, якби від нас залежало і дата смерті, і все інше. Так люди робили під час перших часів ковіду, та якби вони самі можуть своїми силами зупинити і не заразитись якось. І Бога взагалі виключали з цього процесу. І от завжди церква це поєднує, і ти бережись, но і пам'ятай, що і від Бога ти залежиш. І Бог може тебе, якщо ти заразишся, ісцелити, і зробити, щоб ти легко переніс цю хворобу. А може взагалі зробити, що ти не заразишся. Але і ти роби з свого боку, оця така соенергія. І от ми, браті і сестри, сьогодні далі продовжилось Євангеліє, чуємо другого Христа також, знову строго. Не тільки щодо цієї смоковниці, яку прокляв, показуючи нам, що і та людина проклята, яка постійно нерозкаяно живе. Тобто нам треба жити так, якби ми в будь-який момент могли померти. І завжди просити Бога навіть в серці, коли нема можливості на сповідь піти, якщо ми согрішаємо і знаходимо себе виновними, сказати: Господи, я потім на сповіді скажу, но Ти мене тепер прости. В серці сказати Йому за ці мої гріхи, які я постійно роблю. Бо хто зна, може зараз от щось на мене впаде, і я буду не готова, як ця смоковниця. І друге, що ми чули, це Христа в храмі Єрусалимському. Єрусалимський храм на той момент, як впала в суспільстві мораль, так вона автоматично падає і духовна складова народу. Це ми бачимо зараз прекрасно. Падає моральність, падає духовність навіть церковних людей, які в церкву ходять. Автоматично дуже все підв'язано. І ті люди, які Богу служили в храмі, які все робили для того, щоб богослужіння відбувалося, жертви приносились від людей, зробили з цього виключно комерцію. Тобто сам храм зробили, щоб удобно було дуже людям, не треба тобі десь іти шукати жертви, а там приносилися тварини. Ти просто приходиш в храм, давай лиш гроші, тут же в храмі тобі їх міняють.
на той товар, який тут же є. І ти зразу даєш священнику, не треба нічого утруждатися. От так і ми сьогодні десь дуже цього комфорту чекаємо теж в церкві, як ми говорили, щоб, не дай Бог, щось не перетрудитися, не переустати. Але Господь приходить і каже, не для цього цей храм створювався мною, щоб ви тут збагачувались, продавали, купували, зробили з нього ринок. Цей храм – це дом молитви. Так і ми, коли приходимо в храм, святі отці кажуть, повинні переживати більше за ті наші помисли, щоби вони Богу були віддані в храмі. А ми часто стоїмо в храмі, дійсно такі, як на ринку. І що тільки не передумаємо собі під час служби, і що тільки не перегадаємо, а так і вийдемо пустими потім з храма, і потім чого ми і не хочемо в храм ходити, бо ми благодать не отримали, вона нас не утішає. Людина, яка отримує благодать, вона біжить потім в храм знову за нею, тому що їй було дуже добре в храмі. Но для того, щоб цю благодать отримати, треба з Богом потрудитись спочатку, помучитись, тому що і дьявол тут в храмі стоїть. І він робить все, щоб людина цю благодать не отримала. Все для цього робить. І як ми вже говорили часто, Іоанн Златоуст про це говорить, коли священник проповідує, дьявол все робить, щоб це слово, як сіяч, коли сіяв, не впало і не принесло плоди. Я в одну сторону, він в другу з вами бореться, щоб тільки це слово, яке я стараюсь посіяти, не принесло воно плоди. Навіть якщо воно впаде, навіть якщо людина з радістю його прийме, але щоб все рівно потім вийшло з храма і воно не принесло тих плодів. І от сьогодні ми бачимо ікону Христа в Євангелії, яку рідко бачимо взагалі, в храмах наших взагалі її майже немає, одиниці, де Христос цих торгуючих з храма виганяє. Виганяє: не будьте добрі, я Христос, я любов, як нам цей світ каже, ви ж в церкву ходите, вам не можна строго. І ми показуємо цей образ Христа, який бере вірьовку, зв'язує і починає вірьовкою, як хуліган, перевертає столи, відкриває там животні, вибігають переполохи. Геть, геть, ви дом мого отця зробили вертепом розбойників. Отакого Христа ми не уявляємо.
Становися.
А Він так само би десь, можливо, і з нами зробив, коли ми теж перетворяємо богослужіння і наші храми на щось подобне в наших головах. Кажу ще раз, треба з цього взяти собі те, щоби максимально в церкві приліплятись к Богу. Прямо приліплятись, як Давид каже, це слово, приліпись до Бога. І побачиш, вкуси, і побач, який благий Господь. І коли цю благость Господню вкусиш, зовсім інше підеш з храма і зовсім по-іншому захочеш знов у храм іти. А у нас воно так зато і відбувається. Тому сьогодні молимо новонародженого Щоб просвітив наш розум, щоб ми такими теж були і пам'ятали, що Бог є любов, але тому, що Він якраз є любов, Він мусить бути і справедливий. Це неодмінна якість, кажуть святі отці, любові. Це в нашому земному житті любов – це якась така толерантність, типа ти з усіма добре. Ні, справжня любов, вона бажає людині справжнього щастя, не мнимого. А справжнє щастя – це спасіння душі. І тому Бог десь і строгий буває, коли це потрібно для нас, тому що ми такі люди, що деколи без цієї строгості ми не зможемо тільки на любові. Була ця заповідь на любові, Адам її і Єва порушили. Не було спочатку строгості, а тоді прийшла строгість, наш одяг – це наслідок строгості Божої. Адаму і Єві, він же одів їх, вони були нагі. І сказав друга ця заповідь, що тепер ви будете от в одязі. І сьогодні весь світ теж робить проти цього. Всі нас стараються роздіти, особливо влітку. Мінімум одягу, да? Мода сучасна оголює максимально людські органи. І це теж неправильно, до речі, теж порушує цю заповідь, про яку ми вже згадали. Сьогодні ми пам'ять святкуємо також людини, яка перша пострадала за Христа новонародженого. Христос, коли прийшов, народився, Він приніс важке життя і в кінці кінців зійшов на Голгофу, помер заради нас. І його послідовники не виняток з цього. І от сьогодні ми згадуємо первомученика Стефана, який за проповідь свою про Христа пострадав тим, що побили його камінням. Скільки таких буде потім святих, мучеників. І ми так само, браті і сестри, кажуть святі отці, якщо нам приходиться, ми не будемо стидитись, ганьбитись. Якщо з нас сміються, якщо ми не такі, якщо ми білі ворони, ми будемо свого триматися, пам'ятаючи, що хтось і життя за цю віру віддав. А нам просто прийдеться десь просто покрасніти, може, коли з нас сміються, що ми не такі, як вони. А ми знаємо своє. Ми знаємо, що для нас Господь уготовав Царство Небесне, і це нас пріоритет. Ми все будемо робити, щоб не тільки на цьому земному житті бути щасливими, але щоб у вічності завжди бути в блаженстві. Амінь. Христос рождається!